Слава Ісусу Христу! Давайте поговоримо про таке, що дух Антихриста викрито. Той, хто не любить Ісуса Христа і не визнає Його Господом, пробуває під впливом духа Антихриста. Слово «Антихрист» означає замість або проти Христа. Божі пророки попереджали, що багато людей підуть за антихристами та лжепророками, що приведе їх до загибелі. Однак є єдиний істинний шлях до спасіння і благословіння – це Ісус Христос. Дух Божий завжди свідчить про Христа як про Царя царів. Якщо у вас немає церкви, запрошую приєднатись до біблійної онлайн-конференції, яка проходить щонеділі. Напишіть мені, і ви зможете розрізняти, де Антихрист звір із сатанинською політикою, а де Ісус Христос, справжній Цар. І хай благословить вас Господь.
Ідолян, демонам жертви.